Поїздку у Київ Тарас Угринчук почав планувати після тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли на Майдані беркутівці побили студентів. Спочатку чоловіка не відпускали родичі, які хвилювалися за нього. Однак тринадцятого грудня він вирушив у Київ. На Майдані Тарас Угринчук був заступником сотника Івано-Франківської сотні. З перших днів на Революції Гідності чоловік почав малювати.
Треба було якось відволікатися від того всього, але і та атмосфера на Майдані, от той патріотизм такий, цей енергетика така, вона якось сама спонукала до того, до якихось творчих проявів. Хоча з самого початку це було чисто технічні варіанти. Треба було намалювати прапор Франківської сотні, на що я запропонував, що це буде гарно готичними, тут Галичина, готичним шрифтом, Франківська сотня.
Пізніше Тарас Угринчук малював на Майдані плакати та почав розфарбовувати каски. Схожі зберігають у Івано-Франківському музеї Небесної Сотні.
Перше я туди підійшов до е, профспілок, коли це робили. Е, дуже гарна експозиція, там стільки різних було, і не долучитися до цього справи ну, просто не можна було. Це було досить цікаво. Потім така сама експозиція була в Київській е, міській раді, на другому поверсі, здається. На касках ми малювали фарби, але це хлопці-київляни підтягнули, тобто там треба було прийти своїми руками і головою. Все інше вже було на місці, і каски, і фарби.
На Майдан Тарас Угринчук їхав три рази, щоразу на тиждень. Востаннє вирушив туди всередині лютого. Розповідає, під час сутичок поблизу Маріїнського парку вісімнадцятого лютого його побили беркутівці. Тоді чоловік отримав десять переломів кісток.
Коли вже Беркут тягнув, я не бачив тої людини, просто почув, що це старший чоловік був. І він там на російській мові ще хотів шокером попробувати, на мені шокер. На що той беркутівець, це мене ще здивувало, <clears throat> сказав, що а, тільки батарейки посадиш. І тоді я зрозумів, що моє життя на той момент коштувало саме батарейку від шокера.
Тараса врятували інші учасники Революції Гідності, які донесли його у будинок офіцерів. Там медики зашили чоловіку рани. Тарас Угринчук розповідає, після того місяць лікувався в Україні та в Польщі. Реабілітація триває й досі. За словами чоловіка, під час сутичок беркутівці забрали у нього телефон, тож і фоторобіт з Майдану у Тараса майже не залишилось. Мистецтвознавиця Віолета Дудчак називає творчість майданівців мистецтвом правди. За її словами, свої роботи учасники Революції Гідності створювали не лише за допомогою професійних засобів, а й з підручних матеріалів, що допомогло зафіксувати той період в артефактах Майдану.
Мистецтво Майдану – це є такий специфічний культурний прошарок, так? В першу чергу часовий.
В другу чергу це були свого роду такі, як і синтезування мистецтв, так? Тому що це всі мистецтва тоді представляли один напрям, одні емоції, один якийсь період історичний, який відбувався саме в той час. Завжди в такі періоди історії загострюється відчуття гордості, загострюється відчуття національної ментальності. І тому дуже багато тих символів, які з'явилися на Майдані саме під час Революції Гідності, це були саме ті символи, які ототожнюються, власне, з Україною.
Ілона Захарук, Ігор Попик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.